Пиймо, пиймо, пиймо тут, бо на святі не дадуть.
І все?
А як до неба дойдемо, то по сім разом хильнемо.
Це хто співав?
Всякі пісні співали, от, тому що заставляло. Це ж була дуже хороша горілка бурачиха. Бо то як уже після малясовки, то пішла бурачиха горілка, то то вже вважалося делікатес. А то ж була малясова, дуже тяжка, дуже тяжка. То хто скільки хильне, то тоді вже співали на всю катушку, та куди там. Похрипли, але все одно співали.
А ви пам'ятаєте пісень весільних?
Пісні та такі пісні.
Ну, які?